Мені дуже боляче говорити, тому що 7 лютого, 2 тижні тому, я також відспівувала тут свого сина, хоронила, який був зниклий безвісті 2 роки і 2 місяці. Але Оленка наша, це така неймовірна втрата. Чудова дівчина, мати, яку ми знаємо, чудову медсестру, співробітницю, не віриться.
Оксана Бинда згадує 38-річну Олену Ключнікову. Жінка була однією з трьох військовослужбовців, які загинули під час теракту в Миколаєві. Вдень 14 лютого у центрі міста біля одного з кафе, де перебувала група військових, пролунав вибух. Правоохоронці затримали чотирьох неповнолітніх підозрюваних в організації теракту. В Олени Ключникової залишилося дві неповнолітні дитини.
Наші дітки навчаються в 20-й школі, в 5 А класі. Олена – це сонечко мама, яка завжди посміхалась.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Окрім Олени, під час теракту загинули 26-річний Вадим Єлісєєв та 40-річний Євгеній Сірик. Всі троє служили в Центрі протимінної діяльності з 2021-го, розповідає начальник центру Євгеній Бірюков.
Хлопці – це старші інструктора, прийшли до нас солдатами. За час служби вже були підвищені по рангу до старших сержантів, стали на посади старших інструкторів, набули досвід. Дівчина, фахівчина, вона прийшла цивільна до нас, виявила бажання під час агресії, стала військовою. Пішла на службу, вона медик по спеціальності.
Ми дуже тісно співпрацювали з колегами. Вони, як працівники Центру протимінної діяльності, часто в нас приїжджали на об'єкти, на поля, перевіряли якість виконання нашої роботи як оператора протимінної діяльності. Ці молоді, професійні, кваліфіковані військові, вони практично щодня зіштовхувалися з небезпекою.
Євгеній Сірик народився та виріс у Чернігові, каже його родичка Валентина Носенок. До повномасштабного вторгнення працював на пошті.
Потім вирішив піти на службу. Призвався у лютому 24-го року. Був він сапером, йому сподобалося, він все вивчав, цікавився літературою, читав, їздив на розмінування. Приїжджав, бо було багато задоволень у нього, спогадів.
Женя, він дуже гарна людина, він дійсно дуже-дуже гарна людина, співчутливий, гарний працівник. Він у нас дуже давно працював на Новій пошті, така тяжка втрата.
Для родини, для нас.
Вадим Єлісєєв родом з Куликівки. Як написала на своїй Фейсбук-сторінці голова громади Юлія Постернак, до того, як стати сапером, Вадим служив у першій танковій сіверській бригаді. У нього залишилась дружина і донька, разом з якими він жив у селі Халявин. Щоб провести в останню путь військових до Катерининського собору у Чернігові прийшли не лише рідні та друзі загиблих.
Більше року я поховала свого двоюрідного брата. Було дуже багато людей, було 4 поховання в той день. Я хочу сказати, що дуже важливо просто прийти і підтримати з геть сторонніх людей, тому що ми всі одне єдине. І навіть в цей важкий час, якщо ми будемо підтримувати один одного, то це велика сила.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.